Їхні татусі на війні, вони їх дуже люблять та з нетерпінням чекають додому. Нагадування про це п'ятнадцять дітей із сімей військовослужбовців виготовили шоколадні серця. Солодкі подарунки передадуть військовим, бійцям, котрі зараз знаходяться на сході країни.
Людям, які створили це для діток, а особливо для нас. Бо дивлячись на ці діт-, на ці оченята, які дивляться з такими цікавостями і з радістю це роблять для своїх батьків і близьких, нам трошки тепліше, нам трошки добріше. І дай Бог, щоб ці сердечка потрапили і до тих злих сердець, які роблять це зло, і, може, воно розтопить їх, злі серця.
Захід відбувся за сприяння кондитера Валентина Штефаньо та Закарпатської асоціації територіальних громад. Сам шоколатьє зазначає, що зараз кожен підприємець повинен прикласти максимум зусиль для допомоги нашим захисникам. Зокрема, солодке серце підтримає їх у важкі хвилини. Головним гаслом заходу стали слова «Любов зміцнює бойовий дух».
Бойцам, которые находятся на передовой, будет приятно получить в День Валентина шоколадное сердце от э, детей, которые напишут там пожелания на нем. Я думаю, это сердце очень согреет наших бойцов. Все-таки они должны, они должны знать, что здесь есть люди, которые их любят, за них держат кулаки и очень за них переживают.
Діти зізнаються, вперше бачать стільки шоколаду. Захопливі вигуки лунали не тільки від малечі, але й від дорослих. Ужгородка Вікторія привела двох своїх дітей – Назарчика та Богданку, які з великим ентузіазмом долучились до процесу виготовлення солодких сувенірів.
Дуже красивий, дуже хороший. Не тільки для дітей, а для дорослих також така робота прекрасна. Мені теж дуже подобається.
На всіх серцях написали патріотичні фрази. Опісля вироби передадуть волонтерській організації «Рух підтримки закарпатських військових», а ті вже в свою чергу доправлять в зону АТО.